Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Liu Resort в Сіде, в Туреччині. В цьому випуску розповім вам про готель, покажу вам територію, покажу пляж, покажу декілька категорій номерів, ресторан, така загальна інформація про готель, при тому, що я в ньому не проживаю, але вже заїхав сюди буквально на декілька годин подивитися і вам зняти цей огляд. Сподіваюсь, буде для вас корисним. Обов'язково ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал та погнали на огляд.
Ось так виглядає лобі та рецепція готеля. Тут досить стильно та інстаграмні локації. Можна взяти собі коктейль, каву, відпочивати, робити фото і насолоджуватися вже відпочинком, починаючи з лобі. Взагалі готель розташований в дванадцяти кілометрах від міста Сіде та в сорока трьох кілометрах від міжнародного аеропорту Antalia. І загальним трансфером від туроператора ви доїдете від аеропорту до готелю приблизно за годину двадцять, годину тридцять, і це при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Також ви можете замовити індивідуальний трансфер, до речі, у нас його також можна замовити, написавши мені в Viber. І на виході з аеропорту вас буде очікувати наш водій з табличкою та швидко і комфортно, приблизно за хвилин сорок п'ять довезе вас від аеропорту до готелю.
І поруч з рецепцією у нас розташований бар в лобі. На барі є ігристе, є імпортний алкоголь, натуральна зернова кава. Hello. Hello. І безліч видів чаїв. А пройшовши трішки далі, розташована кондитерська. Головний ресторан готеля. Саме в цьому місці у вас буде проходити сніданок, обід та вечеря. Зараз ресторан закінчив свою роботу, закінчився обід, на годиннику практично п'ятнадцята година. Проте покажу вам взагалі загальний вид ресторану. Друзі, в цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера, і це номер делюкс. Делюкс з видом на басейн, на стройку і трішки моря. Дзеркало в повний зріст, місце робоче, плазмовий телевізор, міні-бар, в принципі, там заповнення звичайне, двохспальне ліжко. В номері є халати, зустрічають вас фруктами та вином, шафа, кофейно-чайний набір, до речі, капсульної кавової машинки тут немає, як не дивно. І хочу звернути вашу увагу на балкон. На балконі є два стільчика та крісло, столик, попільничка, вид на територію готелю, на басейн, на море і на стройку, на будівництво. І я, чесно скажу, воно дуже шумне.
Зараз тут перебуваю, дуже і дуже шумно. Тому, бронюючи цей готель, звертайте увагу на те, яку категорію номера ви бронюєте, щоб не попало так, що ви приїхали в дорогий класний готель, сподівались, що у вас буде вид з номер, номер з видом на море або на басейн, а по факту будівництво. Звертаю увагу, що з однієї сторони у нас поле, ростуть кактуси, травка, оливкові дерева просто. З іншої сторони також оливкові дерева, а вже там проходить будівництво. А до пляжу буквально двадцять, двісті п'ятдесят метрів пішки. Можна доїхати на електрокарі, а можна пройтись пішки. Пішки хвилин три-п'ять. Як тільки ви під'їдете на пляж, ось ось проводяться електрокари, тут відразу пляж двох готелів – Ліу та Рома. Туди готелі йдуть з готеля Рома туристи, а з іншої сторони з Ліу. Відразу вас чекають електрокари, відразу є адміністратор, який вас замовить вам електрокар і вас відвезуть до готелю. І зараз спускаємося до самого пляжу. На пляжі вже видно, що туристів чимало. Є бар, є снек-бар. Зараз підійдемо ближче і все роздивимося.
Promise you the world tonight, show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book. This night means forever and so does me and you.
А от на самому пляжі вже інша атмосфера. Шезлонги стоять як мінімум два метри один від одного, є парасольки, є бар з імпортним смачним алкоголем, грає приємна танцювальна музика. І тут вже зовсім інший класний такий відпочиваючий вайб.
Взагалі, пляж в Ліу – це серце готеля. Обираю цей готель, по-перше, за концепцією, за хороше харчування, ультра все включено, а по-друге, саме якраз із-за пляжу. Адже на пляжі у нас класний атмосферний бар з імпортними алкогольними напоями. Є снек-бар, гамаки, шезлонги, сцена. Саме на цій сцені кожного дня проходить вечірня анімація. Розпочинається вона о двадцять першій нуль нуль і триває до дванадцятої ночі. Тому цілий день можна чилити на пляжі, відпочивати, пити коктейлі, а вже о дванадцятій ночі повертатися в свій номер.
Ну а зараз електрокаром проїдемо до головного корпусу, побачимо, скільки часу їхати, і покажу вам дорогу вже саме з авто.
Загальна площа готеля Ліу п'ятдесят чотири тисячі квадратних метрів. На території готеля шість басейнів, три із них з підігрівом. Це релакс-басейн, дитячий з гірками та критий басейн в спа-центрі. Підігрівається вода тут до комфортної температури повітря. Анімація в готелі софт і акцент анімації саме на спортивному направленні. Йога, пілатес, стретчинг і тому подібне. А от ввечері на пляжі вже вечірня анімація, жива музика, привозні шоу, концерти, танцювальні колективи. І все це кожного дня з двадцяти одної нуль нуль до дванадцятої ночі.
Ну що ж, електрокаром дорога зайняла рівно півтори хвилини. Тож, якщо пішки, орієнтуємось на п'ять хвилин, а якщо на електрокар, то півтори хвилини відправляється він відразу від цього бару. Поруч басейн, бар і відправка, зупинка електрокар, який довезе вас саме до пляжу. Що замовив я якийсь коктейль, попросив приготувати самий найкрасивіший, який бар вміє, який бармен вміє.
Сладкий, кислый.
Все равно, все равно.
Sen de alkolsüz
Я попросив щось е, смачне.
А можна ще таке одне смачне?
Таке саме? Нехай буде різне.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з готелями Туреччини. Окремо є канал з Анталійкою, окремо з готелями Егейського побережжя, узбережжя і окремо з віп та делюкс готелями Анталійки. А кому цікаво, долучайтеся. Посилання знову ж таки в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк, до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!